Прийшлося прийняти вольове рішення. Не добив я, бо, бо не хватило мені ні часу, ні здоров'я. Воно почало відходити, воно вже почало погано йти. Я прийняв вольове рішення. Прийняв вольове рішення, доб'ю то пізніше. Ось такий кусок я зробив. Повний прицеп і повний комбайн. Я помаленьку заїхав додому. То мені в бункер мало би вже влізти. Хлопці, ка ве ес Еміл орієнтовно сипить вісім тонн. Така класність, дивіться самі, орієнтуйтесь самі. Бачите, вона біла, вона не скловидна, вона не червона. Значить, що це? Це є фуражний стан, другий клас. Якось так. ка ве ес Еміл. Красавчик, порадував мене. Ну, самурай мені підісрав.